Наступне питання порядку денного. Про запит депутатів районної ради щодо роботи районної ради. До районної ради надійшов запит від депутатів районної ради Тьошкевич, Довгого, Авраменко, Мацішевської, Магули щодо роботи районної ради. Депутатський запит та проект рішення по даному питанню розглядався на засіданні постійних комісій районної ради. Чи будуть зміни до запропонованого проекту рішення? Немає. Тоді є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про запит депутатів районної ради щодо працевлаштування. До районної ради надійшов запит від депутатів районної ради Тюшкевич, Довгого, Авраменко щодо працевлаштування депутата районної ради Магули Валерія Григоровича. Депутатський запит та проект рішення по даному питанню обговорювався на засіданні постійних комісій. Зауважень, пропозицій по запропонованому проекту не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання про запит депутатів районної ради щодо бюджетних коштів. До районної ради надійшов запит від депутатів районної ради Тюшкевич, Леоненка, Довгого, Авраменка, Матішевської, Магули щодо витрачання бюджетних коштів міської ради. Даний
Володимир Михайлович, мого ж підпису там немає на цьому.
Так.
Нема, немає, знаю.
Немає.
Якщо я
Ну, це треба тільки експертизу проводити просто.
Ну, там же було і одне, і друге.
Ну,
Два депутатські запити з одного питання. Якщо я це, я вибачаю.
Ну, зазначене прізвище.
Дане проект рішення, дане питання, депутатський запит обговорювався на засіданні постійної комісії. Зауважень, пропозицій до запропонованого проекту рішення не надходило. Є пропозиція даний проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на передачу в оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району. Це стосується танцювального майданчика в парку Шевченка. Обговорювалося. Є необхідність додаткового обговорення даного питання? Немає. Значить, я до слова запрошую голову постійної комісії Василенка Володимира Івановича з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності, депутата районної ради.
Постійна комісія <clears throat> розглядала тут чотири звернення у нас по майну, в тому числі і звернення міської ради. Зараз є рішення. <clears throat> Подивлюсь.
Так. Значить, рішення комісії <clears throat> по цьому об'єкті наступне. Розглянувши клопотання відділу культури і туризму <clears throat> Менської районної державної адміністрації від 14 <clears throat> квітня 2014 року номер 010597 та звернення Менської міської ради щодо передачі в оренду <clears throat> міській раді майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, а саме танцювального майданчика, керуючись законом України про оренду державного та комунального майна, комісія погоджує передачу в оренду терміном на один рік танцювального майданчика та надання права міській раді при необхідності передачу в суборенду юридичній чи фізичній особі для надання послуг сфери відпочинку та розваг, проведення дискотеки. Відповідно до розділу 14 методики розрахунку та порядку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, затвердженого рішенням районної ради від 26.06.12 року про методику розрахунку та порядку використання плати за оренду майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району, рекомендувати районній раді встановити на 14 рік зменшений розмір орендної плати в сумі 1 гривна на рік.
Дякую. Володимир Ульянович озвучив проект рішення. Нема зауважень, інших пропозицій до проекту рішення? Депутат районної ради Федор Володимирович.
Одне тільки питання, якби, ну, не питання, побажання, мабуть, до цього. Щоб ці всі рішення вирішувати таким чином, що це там, де 1 гривна, там, де 3 гривни чи 80% знижки, то щоб завтра не приходив прокурор, не приходив начальник міліції і другі органи, щоб просто щоб його ввести в законодавче поле так, щоб не було потім питань ніяких. Бо у нас завжди якось так виходить, тільки ми рішення приймемо, тут же по п'ятам вже ходять і перевіряють.
Ви до мене прилітаєте.
Просто щоб воно було в законодавчому полі правильно.
Якщо буде прийнято рішення на сесії районної ради, то це в законодавчому полі. Якщо інша думка є у депутатів, то давайте розглядати.
У методиці ж передбачено.
Давайте я поясню ситуацію.
Методикою передбачено.
Ситуацію.
Дайте слово Питання складне.
Федір Іванович, будь ласка.
Бо правда хочуть ходити по п'ятам.
Майданчик в парку, як ви всі тут назвали таку назву, давно вже отримав, ще я там коли танцював, називали його молодь кошарою. Ну, вже давно в нас не використовувався. Всі кажуть, що молоді не відпочивати. 3 роки назад міська рада там зробила невеличкий ремонт.
Але ми навіть цього не показували, тому що якщо ми робимо ремонт, то це буде нецільове. Знову стоїть питання, що дітям ніде діватися, тільки по кафе ходять, горілку там, чи не знаю, що там п'ють вони всякий, чи мергез. То щоб треба, щоб там було якесь дозвілля. Після того, як 3 роки назад ми почали, знову воно заглохло, 2 роки стояло там заросше в бур'яні і мохом покрите. Значить, ну, ми там обговорили на виконкомі це, і навіть на сесії обговорювали це питання районної ради, міської ради, щоб звернутися, щоб можна було зробити там ремонт. І є люди з Чернігова, які вже пробну зробили, так сказати, дискотеку. Ну, погодили, що ще будуть приїжджати, щоб молодь все-таки в нас йшла в парк, а не в якийсь гаштет і там травилася всяким дерьмом. Я думаю, що це буде користь. А того, що там якийсь арешт не брати, та дай Бог, щоб воно хоч щось було, а не за гроші там хтось буде.
Дякую, Володимир Олегович. Я ще
І ми зможемо там зробити ремонт за кошти міської ради.
оскільки Валерій Миколаївич абсолютно прав. І тут ніяких недомовленостей не повинно бути, тут прямо ми розглядаємо і приймаємо це рішення. Ми надаємо в оренду міській раді. Далі вона буде, якщо це на яких там вони будуть співпрацювати із третіми особами, це питання, і ми даємо дозвіл, постійна комісія погодила на передачу в суборенду. Зрозуміло, що вже вперше це по 20 гривень, там спочатку питались, потім по 10. Зрозуміло, що тут можуть виникати певні питання. Певні питання. Але ми сьогодні передаємо міській раді, так? І вони будуть по ходу дивитися, по ходу справи дивитися щодо передачі в оренди і на яких умовах буде передаватись так оренда. Юридична служба, так я надав пояснення, так, в принципі.
А ножку Сергія Олексійовича відповідальним тоді на
Тут, знову ж таки, я кажу, що ми повинні, і роблячи хорошу справу для дітей, щоб була дозвілля молоді, але правильно, щоб ми не, ну, не було питання правоохоронних органів до порядку цього надання оренди і суборенди цього об'єкту. Тому і не приймати рішень. Я думаю, що міська рада, отримавши оренду, буде потім дивитися ці всі питання. Нема заперечень? Ставлю на запропонований проект рішення, який обговорювався в постійній комісії, я ставлю на хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Шановні депутати, ми працюємо 2 години, але залишилося не таке широке коло питань. Є пропозиція без перерви. Нема заперечень?
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб продовжити роботу сесії і провести її без перерви, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до районної програми про надання матеріальної допомоги громадянам району на 2011-2015 рік. Володимир Іванович, будь ласка, депутат районної ради, голова, начальник управління соціального захисту.
Починав це питання, думав заодно, щоб не виходить тут буквально одна зміна, що касається у питання про надання матеріальної допомоги громадянам району на 2011-2015 роки. Значить, я хочу назвати це доповнення, яке...
Шановні колеги, ви обговорили проект, але у ході засідання президії і від розробника надійшла ще зміна. Тому цим було викликано, що ми зараз більш детально розглядаємо це питання. Пропонований проект є зміни. Будь ласка.
Значить, там у проєкті було написано, у разі виникнення у дітей захворювань, що вимагають довгострокового лікування або операційного втручання, підтверджене документально, призначати матеріальну допомогу у розмірі в межах від 1 до 4 прожитковий мінімум для непрацездатних осіб у межах коштів, що на це виділяється. Я пропоную замінити слово «у дітей» убрати у разі виникнення захворювань. Тобто сьогодні дитина, а завтра доросле захворіло. Значить, це підхід такий, я вважаю, однобокий, значить, треба для всіх просто це слово брати. А остальне я згодний залишити так, як було.
Та не ви згодні, ви вносите пропозицію.
Ну, пропозиції.
Так, шановні, є інші думки, інші пропозиції щодо запропонованого проекту рішення? Немає? Тоді я ставлю на голосування проект рішення, який розглядався у постійній комісії із змінами, які вніс розробник. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін про надання пільг, вибачте, про надання пільг хворим з хронічною нирковою недостатністю, що отримують програмний гемодіаліз в обласній лікарні. Даний проект рішення розглядався в постійній комісіях, зауваження, пропозиції не надходили. Є пропозиція той проект рішення, який ви обговорили в постійній комісії, прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про затвердження порядку фінансування витрат на безоплатне поховання або відшкодування витрат на здійснення поховання померлих, загиблих, учасників бойових дій, інвалідів війни та осіб, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною та середніх цін на ритуальні послуги.
Значить, що касається цієї програми, я хочу зробити уточнення слідуючого порядку. Значить, кошти на безоплатне поховання Видавати, значить, на момент смерті перебувають, які на обліку в єдиному державному автоматизованому реєстрі осіб, які мають право на пільгу в Менському районі. До цього було так, що кошти на безкоштовне поховання мали особи, які перебувають на обліку або проживають. І стала, як би сказати, неурядиця в цьому питанню. Буває, що людина десь числиться в єдиному реєстрі, а проживає тут, приходить до нас і виходить, що чи нам платить, чи там. І людину ганяємо, хто вже там займався цим похороном, туди, сюди, і виходить, лі у двох місцях виплатить, а потім через суд вертають, і нігде не платить. Значить, є предложення в мене, що, значить, установить, що тільки та людина, яка перебуває на державному автоматизованому реєстрі особи, які мають на право пільги в Менському районі. Якщо тут перебуває в реєстрі, значить ми платимо. А те, що проживає, чи той, де знаходиться, значить не брати до уваги. Це таке.
Шановні депутати, даний проект рішення ви обговорили на засіданні постійної комісії. Зауваження і пропозиції щодо зміни надходжень. Є пропозиція даний запропонований проект рішення прийняти як рішення сесії районної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про прийняття майна до спільної власності територіальних громад сіл, селищ міста Менського району. Москвич. Є необхідність додаткового обговорення? Слово для інформації надається Василенку Володимиру Леонідовичу, голові постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку та управління об'єктами комунальної власності.